Всім привіт, дорогі друзі! Вас вітає, як завжди, наша компанія VaSh CaRs. Ми знаходимося в місті Радивилі на нашій площадочці. Е, В нас є великий вибір автомобілів з Європи, а також ми працюємо під замовлення, тобто автомобілі приганяємо під ключ, під ваші замовлення. Якщо вас цікавить така послуга, телефонуйте. Всі наші автомобілі доступні у нас на площадочці або ж доступна послуга доставки в будь-яку точку України. Що ж, друзі, стосовно нашого сьогоднішнього автомобіля, це Hyundai i X тридцять п'ять, який ми підібрали для вас у Європі, вже розмитнили, сертифікували та повністю він готовий до постановки на український облік. Ходім зі мною, буду розказувати вам про цей автомобіль, і я думаю, ви однозначно ним будете задоволені. Друзі, це Hyundai i X тридцять п'ять дві тисячі одинадцятого року випуску на двохлітровому дизельному двигуні на сто тридцять п'ять кіловат. В поєднанні до цього двигуна у нас працює автоматична коробка передач типу гідротрансформатор, японська коробка, з якою проблем ніколи немає абсолютно. Також цей автомобіль іде кросовер на повному приводі. Реально класний автомобіль на повному приводі, хороший, класний і комфортний. Дивіться, цей автомобіль має хорошу надійну коробку передач типу гідротрансформатор, японський надійний. І, е, цей автомобіль має хороший надійний двигун. Також, що по двигуні, що по коробці, проблем немає. Що стосується повного приводу, також ще я не зустрічав, в принципі, Hyundai i X тридцять п'ять, у якому був би проблема була б з повним приводом. Це не Santa Fe, не Sorento, тому що реально ці автомобілі, які я назвав, вони мають проблеми з повним приводом, а ці автомобілі реально хороші і надійні, в них з цим немає. Тому реально, друзі, автомобіль перевірений, привід працює, автоматична коробка передач переключає неймовірно просто легко, класно. І в русі, в принципі, я пробував, тому що цей автомобіль, друзі, доступний для будь-якої перевірки. Чи ви приїдете самі з експертом, чи самі оглянете, чи будь-яке незалежне С Т О, чи офіційний сервіс Hyundai. Замовляйте будь-яку послугу перевірки, ми вам її надамо, тому що ми за кожен наш автомобіль впевнені на всі сто відсотків. Е, Що стосується взагалі нашого автомобіля, цей автомобіль має повністю рідну фарбу. Жодний елемент в ньому не фарбований, дійсно в гарному стані, всі стопи, всі шильдики, все тут присутнє в автомобілі. Покажи, будь ласка, зближче, як воно все виглядає. Реально всі стопи цілесенькі, жодний стоп у нас не має ніяких ні потріскувань, ні запотівань, ніякого, ні сміття ніде всередині. Реально все круто. Е, Шильдики ей ікс тридцять п'ять, чотири ве де, тут все присутнє. Звичайно ж, є де-не-де ось такі дуже дрібні коцки на, е, задньому пластиковому бампері. Але як не крути, ви розумієте, що це задній бампер, е, через який, відповідно, загружали щось в багажник. Він не фарбувався, він нічого не полірувався, так як він є. Ви бачите його зараз в цьому відео. Я думаю, це нормально, так як авто-, автомобіль одинадцятого року випуску, що є десь якась, можливо, і подряпинка. Е, загалом, стопи ціленькі, гарненькі. Переходимо, в принципі, далі по автомобілю.
Також по задній частині нашого автомобіля ми маємо парктроніки задні, маємо фаркопчик і розетку. Розетка працює, фаркопчик тримається, все реально круто. Задній двірник також справний, і зверху ми маємо антенку. Тут і знизу під спойлером нашим у нас є задній допоміжний такий стоп, стоп-сигнал, так би сказати. Та й в принципі все. Ага, тут ми маємо ще такі противотуманні фари встановлені. Це як і габаритний такий, і противотуманна фара. Так, що стосується далі нашого автомобіля, він весь рівненький, жодних вм'ятин, жодних подряпин на ньому абсолютно немає. Реально дуже виглядає круто. Безключовий доступ на передніх дверях встановлений у нас. Також, я вже вам говорив на попередньому ей ікс тридцять п'ять, у нас був на механічній коробці передач, він є, точніше, ось, будь ласка, покажи. Наш Hyundai ікс тридцять п'ять, який стоїть у нас на площадочці. Якщо вас цікавить таке авто, телефонуйте. Він двохлітровий, але на механіці. <clears throat> І дивіться, що мені подобається в цих автомобілях. Те, що, ось до прикладу, дверка, вона має пластикову накладку. І той же самий поріг, він також має пластикову накладку. Що я казав? Якби десь ви щось зачепили, чи порогом, чи дверкою, пластикову накладку дуже просто і дуже легко замінити. На будь-якому шроті, десь в інтернеті замовити і тому подібне. Можна замінити і все. А якщо дверка і поріг буде металевий, вже потрібно робити якісь кузовні роботи і, відповідно, виправляти це все. Тому так, що я хотів ще сказати по цьому автомобілю, по його зовнішніх характеристиках. Ага, покажи, будь ласка, наші оригінальні легкосплавні диски, в якому вони гарному стані. Це диски оригінальні Hyundai. Зараз вам скажу радіус цих дисків. Так, подивимось, двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять ер вісімнадцять. Це стосовно резини вісімнадцяті диски, вісімнадцятого радіусу. Е, супорта практично новесенькі, звісно, вироботка трішки вже є, але загалом все в порядку. І резина, я вам скажу, що практично нова. Зараз я скажу, ага, який цей рік в нас в резини. Так, є. двадцять перший рік резина, але їздила вона, напевно, дуже мало, тому що реально протектор в неї величезний. Так, що стосовно взагалі корозії нашого автомобіля, він без корозії, автомобіль з Європи, з хорошої країни, тому корозії немає. Можна на будь-яку яму, на будь-яке СТО підняти автомобіль і будете все спокійні, в принципі, і максимально перевіримо, і ви все побачите. Тому, якщо вас цікавить перевірка нашого автомобіля, замовляйте будь-яку перевірку, ми вам її надамо. Покажи, будь ласка, ВІН-код для перевірки автомобіля, для того, аби люди могли впевнитись і перевірити також самостійно це все. Лобове скло в гарному стані, немає сколів, тріщин або тому подібного. Зверху ми маємо панорамний дах, тобто це панорамний дах з люком, а це просто панорамний дах. Зараз з середини я вам його також покажу. Так, переходимо, в принципі, до салону. По салону показую вам, друзі. Починаємо стандартно з дверної карти. Дверна карта у нас в гарному стані. Тут є шкіряна вставочка і тут ми маємо повний електропакет. Що стосується, ми маємо чотири склопідйомники, ми маємо блокування склопідйомників, маємо електрорегулювання і електроскладання бокових дзеркал. Тепер переходимо по салону. Зараз я його заведу, покажу, як він гарно працює.
Заводиться з півтику. Автомобіля у нас є два ключі на безключовому доступі. Ось таких два ключики Hyundai. Два ключі на безключовому доступі. Що стосовно автомобіля, ми маємо датчик світла, датчик доща по цьому, по нашому автомобілю. Кермо шкіряне в гарному стані, не потерте ніде, не перешите, абсолютно дійсно в гарному стані. Ось ці сірі вставки, вони зазвичай витираються, коли автомобіль довго експлуатується, тому в нас все в оригіналі, так як воно є в гарному стані. Кнопочки, дивіться, ніде не, не потерті, жодна кнопочка не затерта, абсолютно все дійсно також гарненьке. двісті сім тисяч рідного і перевіреного пробігу в нашому автомобілі. Покажи, будь ласка, спідометр. Ось так воно все виглядає. Також, що по комплектації по цьому автомобілю я вам скажу. Так, я вже вам говорив, знову ж таки повторююся ще раз. Датчик світла, датчик доща у нас є тут присутній. Тут ми маємо управління, тобто є денні ходові вогні, є світло примусове, автоматичне. І тут також вмикається е, противотуманна фара. Ось так передня і ось так задня. Ми зараз її увімкнули. Хай вона буде увімкнена, я вам її зараз також покажу, що вони працюють. І тут ми маємо також датчик світла, е, датчик, перепрошую, доща. Є примусові двірники, а є датчик доща. Що по тут комплектації, по цих асистентах ми маємо управління в салоні. Покажи, будь ласка, зараз на приборну панель, як збільшується наш, відповідно, ось так воно все збільшується. Ось так виглядає. Тут ми маємо блокування повного приводу. Тут ми блокуємо повний привід, допомога при спуску з гори і вимикання противозаносу. Ось цією кнопочкою ми можемо стирати, відповідно, переключати, перепрошую, різні функції. Покажи, будь ласка, спідометрі. Ось так, можемо подивитися, скільки запас ходу є в автомобілі. Можемо подивитися там і розхід, і розхід моментальний, тимчасовий, засікти відстань і тому подібне. Що тут стоїть, у нас є кнопочка старт-стоп. Так як у нас ключі на безключовому доступі, ми маємо функцію старт-стоп. Ще раз заводимо автомобіль. Ось так воно все заводиться, легенько, тихенько працює. Двохзонна клімат-кон-, двохзонний клімат-контроль в автомобілі. Регулюється собі на одну сторону можемо виставити двадцять два градуси, на іншу двадцять п'ять, до прикладу. Е, так, тут ми маємо мультимедію, аварієчка, мультимедіа справна, все працює, є еф ем, є Bluetooth, також можна підключитися. Е, передні підігріви сидінь по нижній частині ось тут. В двох режимах ми маємо передні підігріви сидінь. І маємо, е, друзі, ми також е, автоматичну коробку передач і асистент еко. Тобто маємо еко-режим на таблі. Вибиває у нас. Все працює. І також камера заднього виду. Запитаєте ви, куди виводиться камера заднього виду, так як у нас тут на таблі нічого немає, відповідно, а ззаду камера є. Ось, будь ласка, демонструємо, куди виводиться камера заднього виду, куди вона вмонтована в дзеркало заднього виду. Ось так вона пропадає і ось так вона загорається. Так, і механічний ручник, в принципі, все. По цьому автомобілю. Ага, і ще покажу вам єдине, це панорамний дах з люком.
Ось так воно відкривається. Можна не тримати, просто нажимаєте і воно поступово від'їжджає. Все, від'їхало. Так, панорамний дах, в принципі, хай буде відкритий. Виходимо. Так, що по автомобілю забув показати вам сидіння водія, в якому воно стані. Сидіння водія у нас іде шкіряне із перфорацією. Виглядає все круто, що сидіння водія, в принципі, що сидіння пасажира, воно в гарному стані. Переходимо до задньої частини сидінь. Тут і взагалі все без проблем абсолютно. Що мені подобається в цьому автомобілі, те, що є задні підігріви. Не кожний автомобіль має задні підігріви. Склопідйомники – це, в принципі, стандартна тема, але задні підігріви є не в кожному автомобілі. Так, покажи, будь ласка, задній ряд. Сидіння відсунуте на максимум, при тому всьому, що місця є достатньо для того, аби навіть сів задній пасажир. Панорамний дах ззаду виглядає також дуже круто. Задня сторона притемнена, тому що два скла заїхало. От. Але, в принципі, загалом якось, якось так. Задні стопи у нас виглядають також дуже круто. Зараз вони увімкнені на габаритах, як би так сказати. Так, переходимо далі. Показую вам, який великий і місткий багажник. Є ось така шторка, коврик. І знизу ми маємо, друзі, колесо. Колесо з запаскою. Так, багажник великий та вмісткий, я скажу вам, таки доволі вмісткий. Шторка розкладається, складається, я з цим проблем нема. Фаркопчик з розеткою я вже вам показував. Переходимо до цієї сторони автомобіля. Підігрів сідушечки також є на цю сторону. І задній ряд сидінь, задній диванчик абсолютно в ідеальному стані. Без заперечень, недоліків по ньому немає. Тут з цієї сторони пасажира у нас також є безключовий доступ. Він нажимається, відкривається, все в порядку. Переходимо до цієї сторони. Склопідйомнички працюють, піднімаються, опускаються, все в порядку. І дивіться, будь ласка, на наш поріг, в якому він в гарному стані, взагалі на наш салончик, як воно все виглядає. Реально доповнено, гарно, комфортно і круто. Переходимо далі, друзі. Панорамний дах з люком, знову ж таки повторююсь, він відкривається, закривається і немало важливо те, дуже часті ваші запитання, те, що чи буде затікати люк. Я не хочу автомобіль з панорамою або з люком, тому що він буде протікати. Не бійтесь, друзі, цього, тому що реально автомобіль з люком, з панорамним дахом, тут боятися нема чого. Реально з заводу воно все перевірено, все випущено і з цим проблем ніяких не буде. Зараз я продемонструю його, закрию. Ви на свої очі побачите, що автомобіль реально гарно дожимає всі резинки. Ось тут є уплотняючі резинки, по боках, ось тут ще одна. Автомобіль реально все доповнює свою, виконує свою роль на сто відсотків. Ось, будь ласка. Раз, доїхало, прижало, тут прижало ззаду, все в порядку. Так, і, в принципі, ще одне, що я хотів би показати, як працює наш двигун, що він працює рівненько, що він працює чистенько.
Дивіться, який двигун, який підкапотний простір, паличка для упора, точніше, є наша. Стакани цілі. Ніхто, якщо дуже часті питання також, чи стакани цілі, чи не варені, чи не, не перекручені і тому подібне. Друзі, це е, не ті автомобілі, в яких потрібно варити стакани або щось робити. Реально тут і по двигуну ніяких проблем немає. Акумулятор хороший, свіжий, заводить автомобілю гарно з півтику. Е, двигун це C R D I працює рівненько. Дивіться, під кришкою пластиковою все чистенько, все гарненько, жодних ні масляних запотівань, ні запотівань дизельного палива, тобто нічого абсолютно. Реально все в порядку. Так, все в порядку. Так, переходимо, в принципі, ще до одного етапу діагностики. Я думаю, якщо ви шукаєте для себе таке авто, ви маєте з чим порівняти, тому що дуже часто люди, які приїжджають до нас на огляди наших автомобілів, вони, в принципі, в нас їх і купують. Я скажу так, з своєї практики, е, скажу так, що автомобілі наші, вони не мають дешевих цін. Тому що реально, якщо дивитися по ринку, наші автомобілі завжди в ціні або середні, або високі. Так, це дійсно правда, тому що за кожний хороший автомобіль потрібно заплатити немалі гроші, і так само в Європі, коли ми його купуємо. Реально, автомобілі з пробігами по триста, по чотириста тисяч, автомобілі якісь биті, фарбовані і тому подібне, вони там коштують копійки. Відповідно, за рахунок того їх можна пригнати сюди і продати дешевше. Тому, друзі, ніколи не ведіться на дешеві ціни. Наш автомобіль хороший, доступний для будь-якої перевірки. Я хотів що сказати саме, що до наших автомобілів зазвичай, коли приїжджають люди на огляди е, чи цього автомобіля, чи будь-якого іншого автомобіля, приїжджає перша людина, коли вона вже дивилась до того якісь інші варіанти з різних країн, в інших продавців, вона на нашому варіанті, в принципі, дев'яносто п'ять відсотків зі ста залишається. Тобто купує наш автомобіль. Тому що реально наші автомобілі, вони доведені до ідеала, вони куплені в гарному стані, а зроблені, відповідно, ще кращому стані. Тому що легенький детейлінг, можливо, якась заміна, наприклад, якоїсь ходової частини чи тому подібного, тому що реально ми автомобілі свої купуємо якісні і максимально перевірені. Так, що стосується перевірки лакофарбового покриття. Зараз будемо з вами її перевіряти. Маю з собою товщиноміра, десь в кармані в мене був ось. Буду з вами особисто перевіряти наш автомобіль товщиноміром. Розпочинаємо, в принципі, стандартно з капоту. Демонструю вам. вісімдесят два, сто один, сімдесят, сто сімнадцять, сімдесят, вісімдесят шість, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, вісімдесят, дев'яносто, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, сімдесят. Стієчку проб'ємо, п'ятдесят дев'ять, сто, вісімдесят сім, переходь на цю сторону, вісімдесят сім, дев'яносто п'ять, сімдесят сім, сімдесят два, вісімдесят п'ять, сто, вісімдесят, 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 вісімдесят сім, шістдесят вісім, дев'яносто п'ять, сімдесят дев'ять, сто один, сто один, Не метал, це пластикова частина. Тут ми маємо металеву частину дев'яносто два, вісімдесят один, вісімдесят сім, дев'яносто три, дев'яносто три, сімдесят три, сімдесят три, сто один, дев'яносто шість, вісімдесят чотири, сто шість, вісімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят сім, дев'яносто, дев'яносто, вісімдесят чотири, сімдесят дев'ять, дев'яносто, вісімдесят один, сто п'ять, вісімдесят дев'ять, вісімдесят чотири, сімдесят, сімдесят, вісімдесят. Отже, друзі, що по наших автомобілях? Наш Hyundai ікс тридцять п'ять свіжопригнаний із Європи, без пробігу по Україні, з пробігом двісті сім тисяч кілометрів. Він знаходиться у нас на площадці місті Радивилів, ви можете приїхати, оглянути і забрати його прямо звідси. Або ж ми можемо доставити його в будь-яку точку України, якщо вам це цікаво. Наш автомобіль з рідним пробігом на всі сто відсотків, без жодного підфарбування по кузову, тому якщо вас цікавить таке, таке авто, ми вас чекаємо тут, або ж чекаємо замовлення на послугу доставки.